Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї Сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, то полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те вся країна повита красою. Зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину і краю немає.